Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, з нами в ефірі. Вітаємо.
Доброго ранку, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, зараз будемо говорити про долю будинку, який наші глядачі могли бачити щойно на своїх екранах. Чому досі немає акту про пошкодження цього будинку?
Дякую вам за запитання, за таку увагу до проблематики міста Києва. В першу чергу я хочу сказати, що кожна проблема, вона ж взагалі має конкретне прізвище і конкретну назву тієї організації, яка відповідальна. Що стосується цього будинку, то відповідальна організація – це комунальне підприємство «Київекспертиза», яка протягом 2 місяців ще не змогла, знаєте, вона не знайшла можливості провести інструментальний аналіз цих руйнувань. Завтра ми їх викликаємо на комісію Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку і будемо задавати дуже прості питання. Але ця проблема в місті Києва, вона взагалі, я б її ще б більше охарактеризував як неспроможність команди Київського міського голови за 2 роки надати людям хоча б якийсь затверджений чи рішенням Київської міської державної адміністрації, чи рішенням Київської міської ради алгоритм дій. Що робити кожній конкретній людині після того, як сталася така страшна ситуація з її помешканням. Тобто 2 роки війни, алгоритму жодного немає, вони відсутні. Тобто я вважаю, що це свідчить про те, що влада взагалі бросила людей на призволяще в такий важкий для країни час. Дякую.
На прикладі цього будинку бачимо, що якщо будівлі немає в кодифікаторі, то компенсації через Дію отримати неможливо. А чи можуть мешканці цього дому заднім числом, так би мовити, отримати код в реєстрі, щоб мати право на відшкодування через Дію?
Ви знаєте, тут знову ж таки є недолуга і неефективна робота органів місцевого самоврядування, тому що цей кодифікатор і класифікатор, він заповнюється ОМСами. І туди має бути внесена ця адреса. Чому цієї адреси немає, ми також знову ж таки звернемося до Київської міської державної адміністрації. Але я впевнений, що за допомогою техпідтримки цього реєстру ми вирішимо всі ці питання і люди зможуть податися через Дію, ніяких проблем не буде. З іншого боку, чи була там надана гуманітарна допомога з боку якихось організацій, які будуть замінювати ці вікна і відновлювати пошкоджене житло. А реєстру такої гуманітарної допомоги за 2 роки в місті Києві також не зроблено. Ну, проблема комплексна. Впевнений, що якщо місцева влада виконавча не може робити, то їй допоможуть депутати Київської міської ради і створять і цей алгоритм дій, і будуть штовхати кожного виконавця, кожного бюрократа для того, щоб на перший план у нас в роботі була це допомога саме киянам, а не вирішення своїх власних амбіцій.
Ну, все ж таки, чия мала би бути ініціатива, бодай засклити вікна людям, адже цього тижня температура, того тижня, вірніше, температура опускалася до мінус 20.
А взагалі це мала бути ініціатива Київської міської державної адміністрації, яка потім спускається, скажімо так, до виконавця. Але що стосується цього будинку, ну, станом на сьогодні мені відомо, що за допомогою гуманітарних організацій, зокрема Червоного Хреста, вже виготовлення вікон для цих людей, воно запущено у виробництво. Я сподіваюся, що не буде перешкод бюрократичних для того, щоб встановити, засклити, щоб люди повернулися в свої помешкання і жили собі нормально, як то можна, ну, в такому пошкодженому домі. Дякую.
Спасибі за те, що прокоментували.
Дякуємо.
Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради.